Загиблими героями-воїнами проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родини наших полеглих героїв, в жалобі сьогодні Ковель і наша громада. Сьогодні тут, на площі, не лише ті, для кого наші герої були рідними, друзями, знайомими, а й ті, хто, можливо, вперше почує їхні імена саме тут, на площі. Імена, які назавжди будуть вписані в історію Ковельської громади. Сьогодні ми проведемо у безсмертя трьох наших воїнів-захисників: Олександра Гнатюка, Ігоря Карпука і Романа Йовика. І всіх нас об'єднав не лише біль і скорбота, а й пам'ять, яка має залишитись з нами назавжди. Пам'ять про воїнів, завдяки яким наше місто сьогодні живе, а країна бореться за шанс мати майбутнє. Сьогодні ми прощаємось із водієм, механіком штурмової відділення штурмової роти військової частини А сорок десять п'ятої окремої штурмової бригади Олександром Гнатюком. Олександр народився в нашому місті двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Навчався в наших загальноосвітніх школах одинадцять та тринадцять. Потім здобув свою першу робітничу професію електромонтера в професійно-технічному училищі номер сім. Далі був Ковельський машинобудівний технікум, а вищу освіту він здобував у Луцьку в Національному технічному університеті, де вчився на факультеті екології.
Він був з тих людей, які ніколи не зупиняються на досягнутому. Завжди прагнув вдосконалюватись, мав по-справжньому золоті руки. А ще його пристрастю були танці. Ті, хто були його ровесниками, пам'ятають виступи хореографічного ансамблю «Едельвейс», де танцював Олександр. А потім він був учасником нашого знаменитого народного аматорського ансамблю пісні і танців «Лісова пісня», у складі якого він об'їздив багато міст України і Європи. Ще будучи студентом, він зустрів свою долю, майбутню дружину Зою, яка навчалася також у Луцьку, але в Волинському національному університеті. У дві тисячі одинадцятому році вони створили сім'ю, мріяли, працювали разом, збирали кошти на своє власне ж-, житло. І зрештою їхня мрія здійснилася, вони купили квартиру тут у Ковелі. І єдиною їхньою заповітною мрією було стати батьками. Довгих одинадцять років Олександр і Зоя чекали на первістка. І ось два з половиною роки тому на світ появилася донечка Настя, яка стала для них справжньою втіхою, дивом і сенсом життя. Здавалося б, будувати плани, радувати маленьку донечку, підтримувати стареньких батьків. Але ця клята війна перекреслює всі життєві плани наших людей. Так сталося і з родиною Гнатюків. Сашу мо-, мобілізували дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І він потрапив в штурмову підрозділ п'ятої окремої штурмової бригади. Хоча був водієм, і його поставили на надзвичайно відповідальну ділянку ро-, роботи, доставляти на нуль продовольство, забирати поранених хлопців і двохсотих. Фактично це кожен день ризик загинути.
Він часто дзвонив додому, спілкувався з дружиною, і перше його запитання завжди було: як там Настя? Вона розповідала йому, як зростає донечка, відсилала фото, відео. І Саша завжди мріяв показати донечці море. Наступного року родина чекала його у відпустку, адже у них два поважних ювілеї: сімдесят років мамі і сорок п'ять мало виповнилося самому Саші. Не судилося Олександру Гнатюку навіки сорок чотири. І ми сьогодні тут, аби висловити щирі співчуття рідним, дружині Зої, маленькій донечці Насті, мамі Олені, татові Валерію Федоровичу, брату Сергію, усім, хто знав і любив цього мужнього і достойного воїна, з яким ми сьогодні прощаємося. Знаєте, іноді шлях додому займає для наших воїнів довший час, ніж їхнє перебування на війні. І так сталося ще з одним нашим сьогоднішнім героєм, якого ми проводжаємо в останню дорогу, Ігорем Васильовичем Карпуком, солдатом-стрільцем механізованого батальйону військової частини двадцять першої окремої механізованої бригади. Він також народився у нашому місті двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Навчався у наших школах першій, третій. Професійну освіту здобув в нашому професійно-технічному училищі номер п'ять. Разом з батьками і братами він часто бував на дачі, допомагав усьому, мав по-справжньому теж золоті руки. І свою трудову діяльність Ігор розпочав у Волинському лінійному виробничому управлінні магістральних газопроводів тут, у Ковелі, майстром з обслуговування мереж. Там він пропрацював майже двадцять два роки. І У двохтисячному році він одружився, потім на світ з'явився синочок Владислав, з яким він був надзвичайно близький і, незважаючи на те, що шлюб не вдався, Ігор завжди опікувався сином, намагався виростити його справжнім чоловіком, справжнім захисником і опорою майбутньої родини. І знову всі життєві плани перекреслює війна. Мобілізація. Після навчання Ігор потрапляє в механізовану бригаду і опиняється на одному з найгарячіших ділянок фронту. Спочатку Сумський, потім Курська область. Самі розумієте, що це за будні. Війна, кожен день ти можеш загинути. І в одному з боїв поблизу Суджі Ігор був поранений, втратив руку. На жаль, евакуа-, евакуювати його з поля бою не вдалося. І з того часу рідні постійно живуть надією, що він все-таки живий, в полоні, вийде на зв'язок. Обов'язково вони почують його голос. Але кожен телефонний зв'я-, дзвінок – це надія, яка може обірватися в будь-який момент. І так сталося, коли після обміну тіл подзвонили, що експертиза Д Н К встановила смерть Ігоря Карпука, який загинув, виконуючи бойове завдання першого листопада минулого року. Отак майже рік наш герой повертався в своє рідне місто. І сьогодні ми тут, аби висловити щирі почуття, співчуття рідним, мамі Ганні Федорівні, татові Василю Васильовичу, братам Андрію та Олександру, всім, хто знав і любив Ігоря Карпука.
Третій наш герой також надзвичайно довго повертався додому. Знаєте, він був і є ковельчанином, хоча формально зареєстрований в Люблинецькій громаді, він народився в нашому місті, ходив в нашу школу. І сьогодні ми тут, аби всі разом, не ділячись на громади, національність, віддати йому шану і сказати: дякуємо тобі, воїне, за захист, за честь, за можливість і шанс країні жити і бути у вільній європейській сім'ї народів. Слово про загиблого має Люблинецький сільський голова Наталія Миколаївна Сіховська.
Дорога жалобна родино, всечесні отці, шановна Люблинець, Ковельська і Люблинецька громада, ми також сьогодні у жалобі. Сьогодні небесне воїнство поповнив Йовик Роман Петрович, житель міста Ковеля, але відношення мав і до нашої громади, бо будував плани там проживати з дружиною Іриною Андріївною, з синочком Андрійком, працювати, жити, дочекатися онуків і жити в мирній, вільній країні. Але війна перекреслила ці плани. Короткою була бойова дорога Романа, але дуже довгою була дорога додому. Мобілізований до лав Збройних сил України в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, Роман не став ховатися, а як справжній чоловік взяв зброю до рук і пішов захищати не лише сина Андрія чи свою дружину, чи свого батька старенького. Він пішов захищати кожного із нас. Після навчання Роман потрапив на один із найскладніших напрямків – на Курський. Короткими були його бойові дороги, бо лише кілька бойових виходів, і дружина Ірина отримала сумну звістку. Його, її чоловік зник безвісти. Довгих сім місяців вся родина жила величезною надією. Шукала в світлинах, які перебували в полоні, вдивлялася в очі Намагалася впізнати свого Романа, бо знала кожну деталь і кожну його особливість. І до останнього не вірила, навіть коли в червні, будучи за кордоном, отримала сповіщення від неофіційних джерел, що Роман в числі двохсотих, вона все одно не вірила. І навіть Д Н К-експертиза не давала їй впевненості, що це її чоловік. Вона буквально позавчора вирушила до Вінниці, аби особисто переконатися, що це він. На превеликий жаль, ми глибоко вам співчуваємо. Ви втратили чоловіка, тата, батько втратив сина єдиного, сестри втратили брата, а Ковельська і Люблинецька громади осиротіли одним мужнім воїном. Будучи на Курському напрямку, він в коротких дзвінках просив дружину Ірину, аби син Андрій не плакав, коли він загине. Мабуть, він часто дивився смерті в очі і розумів, що може статись непоправне. Він обіцяв Андрійку берегти тебе з небес. Сьогодні твій тато став ангелом і точно стане твоїм ангелом-охоронцем на небесах. Ми пишаємося такими чоловіками, як твій тато. Він герой. Мені дуже хочеться, аби ці хлопці мужні потрапили до Царства Небесного в рай, бо пекло на цій землі вони вже бачили. Кажуть, герої не вмирають, вмирають лише вороги, але, на превеликий жаль, фізично герої вмирають. Вони будуть жити до тих пір, поки ми їх будемо пам'ятати. Тож наша задача – не посоромити смерть цих героїв, жити так, аби продовжити і довести до кінця їхню справу. Аби ті, кого вони любили і кого захищали, жили в мирній країні. Тому вічна слава, вічна шана, вічна вдячність хлопцям-героям, яких ми сьогодні проводжаємо в останню дорогу. І слава Україні!